Вітаю вас, малята! Давайте з вами разом привітаємося. У садочку новий день. Всім говоримо добрий день. Добрий день тобі й мені, усім людям на землі. Малята, до нас сьогодні хтось прийшов в гості. Давайте з вами подивимося. Малята, подивіться, до нас завітав їжачок та лялька Наталка. Вони вирішили пошити нові шарфики та принесли з собою тканину зелену та червону. Їжачок взяв червону тканину, а Наталка взяла зелену. Вони просять, щоб ми їм допомогли розмотати ці шматки тканини. Але для цього потрібно бути дуже уважними. Давайте їм допоможемо. Малята, давайте розмотаємо спочатку тканину червоного кольору. Ось, подивіться. Тепер розмотаємо тканину зеленого кольору. Ось. Малята, наш їжачок дуже здивувався, чому його тканина розмотувалася так швидко. Давайте з вами порівняємо ці дві смужки. Подивіться на них. Скажіть, якого вони кольору? Червоного та зеленого. Вірно. Давайте з вами порівняємо ці смужки за довжиною. Для цього на зелену смужку покладіть червону. Яка смужка довга? Зелена, вірно. Яка смужка коротка? Червона. Правильно. Малята, а що треба зробити, щоб вони стали однакової довжини? Так, можна відрізати шматочок. Давайте з вами відріжемо. Якщо у вас немає поряд ножиць, можете її загнути. Подивіться, які тепер стали смужки. Так, вони однакові. Молодці, малята.
Малята, перед нами на столах лежать смужки. Давайте їх роздивимось. Скажіть, якого кольору довга смужка? Зеленого, вірно. Якого кольору коротка смужка? Червоного. Малята, уявіть, що це грядки. Розкажіть, скільки у вас є капустинок? Одна. А скільки помідорів? Багато. Давайте розкладемо овочі на грядки. Капустинку ми покладемо на коротку грядку, помідори покладемо на довгу грядку. Скільки капустинок у вас лежить на короткій грядці? Одна. А скільки помідорів помістилося на довгій грядці? Багато. Вірно, молодці малята. Діти, давайте згадаємо, хто сьогодні приходив до нас в гості. Їжачок і лялька Наталка. Вірно. Якого кольору тканини вони проносили? Червоного і зеленого. Як здогадатися, яка смужка коротша, а яка довша? Так, способом накладання. Як зробити смужки однаковими? Відрізати шматочок від довшої. Вірно. Молодці, малята! Наше заняття підійшло до кінця. До нових зустрічей!